Вітаю українське панство. 13 грудня. Запоріжжя. Клопотання ведуться. Будемо зупиняти, але удари також будемо отримувати. Щось десь ми не будемо там бачити, знати, але так, по Запоріжжю летіти буде, військова обстановка буде, втрати будуть, прильоти таке ж можливі. Дуже-дуже ймовірні, карти випали яскраві. 13-го сьогодні буде бойова обстановка. Правий берег якось в мене більше відігрався. Не знаю, чому так. Подивимось. Я хочу вам сказати, що дуже вже, знаєте, як кажуть, вищим тим силам надоїло відповідати на одні й ті ж питання. І тому буває таке, що відповіді просто, знаєте, як виглядають, що їх якось описати і довести до общого знаменателя не дуже то просто. Знаєте, як ви ото ходите по кладовищу, не можете знайти могилу, яку ви знаєте, де вона знаходилась, і на неї приходили і швидко знаходили. А в якийсь день прийшли, не можете її знайти, вас ото водять туди-сюди. Оце таке воно. Розумієте? Так, бувають такі дні, і я це відчуваю на собі. Оці безплатні розклади, які я роблю, і інші люди роблять, це йде в мінус нам, нашому здоров'ю. От просто конкретно здоров'ю людини, яка робить той розклад. Тобто ця енергія, вона відтягується з нас, а восстанавлювати її дуже довго. Не знаю, чи зрозуміли ви мене. Ну, сподіваюся, що зрозуміли. Так, поїхали далі. Я включила світло, трошки помінялося вам освітлення. Все ж таки Запоріжжя. З 14 по 20 включно грудня. Трійка. Бажання є, пошкодження можуть бути. П'ятірки щось воно йде, і клопотання тут ідуть. Що тут? Не хватає захисту, будуть якісь втрати йти. Будуть йти і зупиняти, але тим не менше буде щось таке у нас тут. Буде, буде, буде. А ну тут, ось також. Теж уламки падають, двіжуха буде. Ну, поки що так. Наприкінці отут іде захист не дуже буде. Зараз я вам покажу. Наприкінці розкладу. Але воно може відігратися як завгодно, не обов'язково наприкінці, люди. Я просто кажу, ситуація така є, ось вона. Я кладу на дев'ятку, але цей захист ніякий. Він іде по трійці, дев'ятка відчай, і цей захист він ніякий. Тут щось прилетить. Розхірячить нам, що нам розхірячить?
А домівки. Домівки. Життя наше. Може, якийсь магазин зачепить. Допомога йде. Да, буде, буде. І по бізнесу прилетить. Розклад по Запоріжжю. Так, п'ятірка жезлів. Ось о, дьявол. Трошки приховається щось від нас. Ну, буде. Ось воно. Ось воно йде. Тому що оця вдача – це не вдача. Це буде, ось на дьявола кладу, ми тут не можемо втримати ситуацію. Не можемо. Ні. І далі ось іде туз пентаклів, тут ідуть втрати у нас. І ось воно. Ну, так, дивимося лівий берег і правий берег. Лівий берег. Жезлова. П'ятірка жезлова у нас завжди відповідає за те, що ми... Ну, вогонь буде летіти. Вогонь буде. Так, вийшов янгол-охоронець. Але ситуація тут буде військова, люди. По пажику не скажу, що дуже страшна, але вона буде. По хресту, да, це відбувається ця ситуація. Янгол-охоронець буде берегти домівки, буде берегти людей. Наскільки це можливо. Башня показує, що летіти буде по якійсь бюджетній організації, по якомусь підприємству, по якоїсь державній структурі. Коротше, летіть основне буде іменно по цим, але ж поряд йдуть домівки, тому тут виходить на дерево янгол-охоронець. Ще дерево показує нам те, що ці удари оці будуть, тут, бачите, ще одна п'ятірка прийшла нам, ну це і теж колода, інша просто таро. У нас тут дві п'ятірки прийшло на лівий берег, тобто протистояння буде, але летіти рицар мечовий, ось бачите, він у нас тут присутній. Тому і це ще по хресту. Так, тут ще дуже схоже, зараз я докладу, хоча б то була не балістика. А ну, що це за рицар у нас? Це іде як традиція. Допомога йде. Тут можуть бути постраждалі люди.
Я не буду тепер окремо дивитися постраждалих. От якщо вони будуть виходити, я буду то казати. Не виходять, взагалі не буду це проговорювати. Мені оця некрофільна історія, я не хочу в неї заходити. Я потім дуже погано себе почуваю. Не хочу. Я вам не проговорюю якось, стараюсь, але ж ви бачили, що десятка мечова виходила, вона не просто так виходить. І трансформація. Так. Лівий берег, так, історія ця буде, ситуація ця буде. Я бачу як мінімум дві таких ситуації. Дві. Отут буде удар, скоріш всього. Да, ось. Ось, іде удар. Ось, да. Іде удар. Ближче до... Тут дві ситуації дуже серйозні. Постраждалі також дуже, просто дуже ймовірні. Це те, що касається лівобережжя. Правий берег. Відчай, втрати матеріального і здоров'я. Ця каже, що захист є, але захист такий собі. Ні. Не дуже то тут справляться. Тут є ключ, але ж він поряд зі змією. Бойова ситуація тут є. Ну, по цим картам, знаєте, так, тут є така загроза, але я бачу, що тут іде вдача. Дуже цікаво. Відвод буде йти. Угу. Ну, щось, якусь частину вони відведуть. Але, судячи по оцій карті, не все. Ні, не все. Не все, люди. Але ППО тут наше працює, ось. Ну, воно не витягує, тут не витягує. Чому? Чому не витягує? Що тут таке? Робоча остановка з ресурсом. Ще одна остановка. Ну, будуть зупиняти. Але не все, розумієте? Ось, пожалуйста. Правий берег. У вас іде загроза. Іде. Ближче до води буде йти ця подія. Король жезловий.
По Дніпрогесу будуть працювати. Буде летіти. Ну, тут вроді як нічого. Але це я так вже перепитала. Але де буде оцей удар? Ну, опять-таки, чаші, вода, захист. Ну, тут теж ідуть втрати. Дві п'ятірки, ось. Тут п'ятірка, тут п'ятірка. Правий берег, ви відробляєтеся, у вас буде ця ситуація. І от якщо дивитися по цій колоді, тут же я і правий, і лівий берег дивилася, ось вибір, буде горяча ситуація, дьявол вийшов ближче до води, будуть пошкоджені домівки, буде і, ну, горіти, не горіти, але буде тут ситуація. Коротше, люди, я вам можу сказати так, і тут дно яке летить. У нас буде якась ситуація вибору, опять-таки повторюється ситуація вибору. Ближче до мосту щось буде робитися робота, але пройдемо ми там по клеверу, по найменшому варіанту. Як би там не було. Як би там не було. Це буде найменше зло. Балабіно. Угу. Ну, дивіться, Балабіно. У вас якось так все ж таки йде така ситуація, ось вона. І тут же зловий пажик вийшов. Воно буде там, де вже було у вас. Будуть відпрацьовувати, але тут іде удар ось. А ну, що це за удар? Да. Балабіно. Ну, йде. Нічого тут не можу вам сказати. Тут у вас іде. Давайте я гляну на Ленорманах. Удар у вас іде, прильот іде. Причому, бачите, де вода? По воді. І це король, це якесь підприємство, бізнес якийсь.
На Ленорманах не бачу удару, але я хочу роздивитися цього медведя. Я бачу, що буде працювати ППО. Їхнє клопотання. Коса, коса йде. Коса знаходиться між клопотаннями та деревом. Ну, дуже вирогідно, що може зачепити ваші домівки. От. Дуже схоже. На дні гора, трансформація, пльотки. Да, можу сказати вам, Балабіно, ви мені не подобаєтесь. Будьте дуже, дуже, дуже обережні. Якщо щось, то відчуваєте, особисто це відчувають дівчата. Там частний сектор у вас, а особисто, якщо ваші оці питомці відчувають щось таке, поводять себе якось так, то шуруйте у погріб. Чи в підвал, чи що там у вас. Дивимося Кушугум. Значить, по Кушугуму хочуть працювати. У них є така ідея. Ось подвійки, так. Вони не визначилися поки по чому. Але те, що будуть бити по домівкам, це традиційно буде летіти, і це у вас тут під питанням. Захист, і що? Але летіти буде. Тяжко. Удар буде у вас там теж, Кушугум. Оце ви там поряд, може воно там десь буде на межі. Да, буде, ось по трійки, даже, може, будуть і постраждалі. Дуже ймовірно, Кушугум. Так, донишко. Донишко по дурню. Там, де вже було, по п'ятірки. І це чаші, да, дуже вирогідно. Дивіться, яке у вас дно. Ну, тут особисто радості немає, бо тут дурень неізвісно куди, що і як. Виходять, ця карта ще дітей виходить. По чашам іде, тут можуть діти постраждати. І Мала Єкатеринівка. Вийшла зразу потужна карта, але вона поряд з такою, що на початку, я бачу, буде робитися робота. Ось, бачите, ось воно випало. Але закінчиться якось не дуже то для вас хорошо, тому що тут такі собі карти по сові, по темні думки, по дитині. Тут сім'ї вийшли, але вроді як більш-менш. Цей букетик, він показує про те, що, дивіться, Воно може пролетіти над вами мимо, скажімо так, бо вони роздивляються, це ще таке воно, Мала Єкатеринівка. Але пошкодження у вас дуже вирогідні. Ось о, криси випали на чоловіка. Це ще й персона, він стукач якийсь, буде здавати. Пошкодження будуть по домівкам, можливо, по якимось учрежденням, там, де люди ходять, може, скупляються, може, якісь інформаційні такі, ну, коротше кажучи, да, у вас, дивіться, вони почали працювати вже і там. Ключ, тобто ключ, але він під питанням, тут він не дуже то відпрацюється. Тут повиходили у вас зрадники, розумієте, які працюють на ворога. Довгий час і дуже... Вони не то, що зрадники, вони конкретно за Росію. Ось в чому питання. Вони не зрадники, вони конкретно за Росію, особисто ця жінка. Летіти до вас буде, бачите, але це ще основна карта у вас, тут ведмедь вийшов. То все ж таки, ну, я б сказала так, у вас ситуація полегше, ніж у Кушугумі і Балабіна, отак от. Полегше. Воно якось під питанням ще якось так, як повз вас. Як коснеться, але не напряму. Понятно. Ну, я вам все показала, все розказала. Бережіть себе і своїх близьких. Почуємось. Па-па.